Задумайтесь на мить про ту невидиму силу, що живить наш світ. Вона запалює міста, з'єднує континенти і, по суті, лежить в основі кожної сучасної технології. Але що це таке електрика, насправді? Ну що ж, давайте розбиратися з самих азів.
Напевно, кожному знайоме це відчуття, коли торкаєшся дверної ручки і отримуєш легенький удар струмом. Або бачиш, як небо розриває велетенська блискавка. Здавалося б, де одне, а де інше, правда? Але в основі і того, і іншого лежить одне й те саме явище – миттєвий розряд накопиченої електрики.
І щоб зрозуміти, звідки це все береться, треба зазирнути не в грозові хмари, а в абсолютно невидимий світ атомів. Саме там все й починається, з фундаментальної властивості нашого Всесвіту – електричного заряду.
Усе, абсолютно все, з чого ми складаємось, складається з атомів. Усередині кожного атома є позитивні протони, а навколо них літають негативні електрони. Зазвичай їхня кількість однакова, і атом, так би мовити, збалансований, нейтральний. Але варто йому втратити чи навпаки підібрати зайвий електрон, і все, баланс порушено. Атом стає зарядженим і перетворюється на іон. Так що ж це за штука така, цей електричний заряд? Якщо зовсім просто, то це така вбудована властивість матерії, яка змушує частинки або притягуватися, або відштовхуватися одна від одної. Це і є фундамент всіх електричних явищ.
А тепер погляньте на це число. Це заряд одного єдиного електрона. Неймовірно, просто фантастично мала величина, виміряна в кулонах. Але саме з таких мікроскопічних цеглинок і складається вся велич електрики.
Добре, з зарядженими частинками розібралися. Але як вони створюють іскри, як змушують предмети рухатись, навіть не торкаючись їх? Щоб це збагнути, нам треба познайомитися з їхнім невидимим полем впливу. Згадаймо старий добрий шкільний дослід. Беремо пластикову лінійку, шматок вовни, трохи потремо, і ми щойно створили той самий дисбаланс зарядів. Цей процес, до речі, називається електризацією через тертя. А що ж там відбувається насправді, на мікрорівні? Все дуже просто. Електрони, ці малесенькі носії заряду, буквально перестрибують з вовни на лінійку. І в результаті на лінійці виникає їх надлишок, вона стає негативно зарядженою.
І отут починається найцікавіше. Така собі магія. Наша заряджена лінійка раптом починає притягувати шматочки паперу, без жодного дотику. Але, звісно, ніякої магії тут немає. Це просто дія невидимої сили на відстані.
І ця невидима сила має цілком наукову назву – електричне поле. Уявіть, що кожен заряд створює навколо себе таку ауру, яка пронизує весь простір. І саме через це поле інші заряди відчувають його присутність і реагують на неї. А ось так ми можемо собі його уявити. Ці лінії показують, в якому напрямку діяла б сила на позитивний заряд. Бачите? Від позитивних зарядів лінії ніби витікають назовні, а в негативні втікають всередину.
Гаразд, заряди існують, поля навколо них теж, але поки що це все статика. А для того, щоб наші пристрої запрацювали, ці заряди треба змусити рухатись. Настав час поговорити про потік.
Та виявляється, не всі матеріали однаково гостинні до зарядів. Існують, так би мовити, автобани – це провідники, наприклад, метали, де електрони гуляють вільно. А є глухі стіни, ізолятори, де заряди міцно прив'язані до своїх місць.
І ось ця ілюстрація просто чудово це показує. Зліва – звичайний шматок металу. Електрони там метушаться, як мурахи, абсолютно хаотично. Але варто лише додати електричне поле, і подивіться, що відбувається праворуч. Весь цей хаос перетворюється на впорядкований марш в одному напрямку.
Оцей впорядкований марш заряджених частинок – це і є те, що ми називаємо електричним струмом. Власне, саме він і змушує все працювати. Добре, потік ми створили. У нас є, так би мовити, електричне шосе. Тепер нам потрібні правила дорожнього руху, щоб керувати цим потоком і використовувати його. Нам потрібне електричне коло.
Справа в тому, що струм не може текти в нікуди. Йому потрібен замкнений шлях, маршрут, що починається і закінчується в одній точці. Ось такий шлях і називається електричним колом, і зазвичай він складається з джерела енергії, якогось споживача, як от лампочка, і дротів, що все це з'єднують.
І в будь-якому такому колі є три головні персонажі. Щоб їх зрозуміти, давайте уявимо собі звичайну трубу з водою. Отже, перший – це сила струму. По суті, це те, наскільки інтенсивно тече вода. Багато води за секунду – велика сила струму.
Далі напруга. Але щось має цю воду штовхати, правда? Якийсь тиск. Оце і є напруга. В електриці це той самий стусан, який дає батарейка, щоб заряди побігли по дротах.
Ну і третій персонаж – опір. У нашій трубі це може бути якесь звуження чи сміття, що заважає воді текти вільно. В електриці все так само. Будь-який елемент кола, навіть сам дріт, чинить певний опір, гальмуючи струм. Так, отже, маємо три речі – потік, тобто силу струму, тиск, тобто напругу, і перешкоду, тобто опір. І виникає логічне питання, а як вони всі між собою пов'язані? І відповідь, на диво, дуже проста і красива. Це закон Ома. Він каже, що сила потоку – це просто тиск, поділений на опір. Хочеш сильніший потік? Збільшуй тиск або зменшуй опір. Все, геніально і просто. І що найдивовижніше, кожного разу, коли ми просто клацаємо вимикачем світла, ми, по суті, віддаємо наказ трильйонам електронів, керуючись цими простими правилами. Це вражає. І головне питання – який наказ людство віддать їм робити далі?